Христос рождається. Отче Василю, у мене появилася проблема. Я поїхав вчитися за кордон і проживаю в гуртожитку, де є всі, де є всі українці, і друзів в мене немає, і ніхто дружити зі мною не хоче. В класі, в коледжі така сама ситуація. Двоє з одногрупників, з українців, пробують завжди якось принизити мене. Два рази навіть чуть не дійшло до бійки. За кордоном я півроку на першому курсі. Будь ласка, е, потребую вашої поради. Вибачте за запитання. Я не поняв, що за українці е, принижують українців. Ну, розумієте, щоб я якось відповів на це питання толком і по-мудрому, я повинен там, ну, хоча б десь сісти з вами і поговорити, розібратися в тій ситуації, хто, куди, чому, за чим. Бо дуже, як то кажуть, замало інформації. А говорити що-небудь я не дуже люблю. І тому в будь-якому варіанті я вам так скажу, є, є загальні такі речі, так? Твори добро, будь добрим. Але де найважче бути добрим і творити добро? Це в школі, це в дитячому садочку, в інституті, у коледжі. Бо тому що там збираються однолітки, не сформовані, так? І ясне діло, що іменно там заострюється конфлікт. Але іменно там ми і вчимося е, давати собі раду в соціумі, так? Починаючи з дитячого садочка, це перші етапи адаптації до життя у суспільстві. Діти починають там, та віддай, це моя іграшка, а мені не дають, мене забрали. Оці перші конфлікти. І, і вихователька мінімум має втручатися в ці речі. Діти повинні вирішувати самі. Самі. Коли вони вже там б'ються, то треба, щоб вихователька вже це втрутилася, щоб вони собі шкоди не наробили. А так, діти повинні виясняти питання відносини самі. Потім школа, зовсім інші форм, форм, форма вирішування своїх проблем і зовсім інші проблеми. Ті тих принижують, ті тим, ті, старай кожен старається утвердитися і так далі. Інститут вище – це зовсім це ще інше, бо це вже дорослі, тут вже починається кавалерка, хлопець, дівчина, і тут вже, знаєте, перші там розчарування, там перші трикутники любовні, починаються бійки, але там бійки вже серйозні.
Не на життя, а на смерть, бо тому що та як так, ти що ти там, ну і так далі. Але це все-таки є процес становлення і формування е, особистості для е, повноцінного життя у соціумі. І ми це маємо пройти. І ще коли, знаєте, була радянська армія, коли я ще служив в радянській армії, то в нас там в дембельських альбомах ми писали, що е, армія — це хороша школа, але краще її пройти заочно. І то так. Але всі ці етапи, вони нас формують. Знаєте, як би не було складно, тільки щоб не було катастрофічно безвихідно, бо є такі, знаєте, роблять шкоду здоров'ю, побили там око десь можна поранити, нирки, ще там щось на лиці зробити шрами, особливо дівчині, і воно потім буде ціле життя ходити з тим, розумієте, і так далі. Так що, якщо просто десь там виясняється, хто важний, то так. Але коли починаються бійки, коли починається ем, робити собі, наносити якусь шкоду е, на тілі, значить, то це ясне діло, що треба, щоб хтось втручувався, бо не допускайте до фізичних розборок, не допускайте до якихось там наказань, там прилюдно когось там бити, принижувати, бо я знаю всякі ситуації. <clears throat> Тому пройдіть це випробування, і як би там не було, старайтеся, старайтеся, ну, старайтеся бути особистістю. Я є, в мене така позиція. І свою позицію відстоювати. Та, навіть якщо часом десь там і получиш трохи, ну, таке, це життя, а воно складне. І до нього треба готуватися серйозно, як до війни. Так, серйозно.